Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю. Волюю за них, складаю щиру шану І за чумісності і сміливості в строю. Подяка всім, хто бореться за правду, відстоює свободу і боронить країну нень. Від ворожих зайзів, щоб повернути дітям щастя вить. Подяка добрим щирим волонтерам, що серце українцям віддають подяка джавелінам, БТРам, що закривають ворожби та людська. Низький уклін, героям України, що захищають нас від вологів. Кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять і слава навіки. Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сили й міцності в струю. Любов, сердець, уклін вам і пошана, від наших діточок передаю. Любов, дитяча харам допоможе, в бою за Україну переможе.